Ева Біллоу. Як їжачкам шили на зиму чоботи. У тата їжака і мами їжачихи було 10 їжаченят. Ох, як же важко було з ними, бідолашним батькам. Хай би ще вони мали четверо або п'ятеро дітей, як у всіх інших пристойних їжачих родинах. А то цілих 10, і до того ж хлопчиків. Ні, це вже занадто. Бідолашна мама їжачиха поралася зранку до вечора, а тато їжак їй допомагав. Іноді, правда, траплялося й таке, що тато їжак сидів і читав газету, бо всі тати однакові і повинні знати, що робиться в світі. У мами їжачихи й годинки не було на відпочинок. Цілими днями чистила вона колючі шубки їжачків та витирала їм носи. Влітку було тепло, і їжачки бігали босоніж. Але восени в лісі ставало сиро та холодно. Їжачки почали приходити додому з мокрими лапами. Не минало й дня, щоб у когось із них не почався б нежить чи кашель. Мама їжачиха тепер тільки те й робила, що напувала їжачків чаєм з бузини і годувала м'ятними коржами. Ні, хлопчики взимку аж ніяк не можуть обійтися без чобіт, вирішила мама їжачиха. Але скільки ж чобіт треба замовити всім 10, якщо в кожного по 4 лапки? Довго рахувала мама їжачиха, поки не вирахувала, що всього треба 40 чобіт. Подумати тільки, так багато! Такі витрати, це ж можна в жебри піти. Довго думала мама їжачиха, що ж їй робити, і нарешті додумалася. Вона дістала зі скрині шкуру змії, накинула на голову теплу хустку і пішла до вухатого зайця-кравця, що жив за сусіднім кущем. Зайчику, чи не зробиш ти з цієї шкури моїм їжачкам на зиму 40 чобіт? Запитала мама їжачиха.
Заєць-кравець обіцяв зробити, і увечері другого дня приніс розкроєні заготівки. Вибач, але шкури змії, що ти принесла, вистачило лише на 20 чобіт, сказав заєць-кравець. Усього по парі на кожного. Що ж, мабуть, доведеться твоїм їжакам навчитися ходити на двох задніх лапах, як ходять усі пристойні звірі. Тепер так модно. Мама їжачиха подякувала зайцю кравцю і вирушила підстрибом до дроворуба дятла. Дятле, чи не міг би ти сколотити з цих 10 пар заготівок чоботи на зиму для їжачків? Запитала мама їжачиха. Дятла, звісно, довго просити не довелося. З цією справою я швидко впораюсь. Приходь увечері. Але коли мама їжачиха ввечері прийшла по чобітки, виявилося, що у дятла на всі 10 пар не вистачило цвяхів, і тому він зробив лише половину, тобто 5 пар або 10 чобітків. Справи зовсім погані. Не вистачає цвяхів і багато чого іншого, сказав дятел. Але не журись. 10 чобітків і 10 хлопчиків якраз усім по одному. Маму їжачиху це все дуже засмутило. Що ж робити? Хіба вистачить кожному по одному чобітку? Не інакше, як доведеться їжачкам навчитися стрибати на одній нозі. Залишалося ще змастити чобітки жиром, щоб вони не пропускали воду. І мама їжачиха вирушила на озеро до видри. Побачивши маму їжачиху, видра одразу ж виринула з води і запитала, чим може служити. Тут мама їжачиха їй про все розповіла, і видра взяла чобітки. Але коли мама їжачиха прийшла на другий день, виявилося, що видра половину чобіт впустила у воду і ніяк їх не може дістати. Але не журися, адже 5 чобітків я все ж таки повертаю тобі, і твої хлопчики-їжачки можуть гуляти в них по черзі, не всі одразу. Що залишалося робити мамі їжачисі, як не подякувати за пораду?
Дорогою додому вона увесь час міркувала, що тут можна придумати. Та тільки нічого не придумала і вирішила запитати у їжаченят. Ніке, Тіке, Піге, Таге, Віке, Мюке, Котте, Кнюте, Пюте і Люкетюс, покликала вона, увійшовши до хати. Ну ж бо, давайте придумаємо, як поділити 5 чобітків між усіма. Їжачки одразу ж почали міркувати. Адже це не жарти розділити 5 чобіт між 10, коли у кожного з них по 4 лапи, а значить, у всіх разом 40 лап. Може, надіти їх на 2 лапи Кнюте і на 3 лапи Піге? 2 і 3 якраз буде 5. Чи може так, надіти на всі 4 лапи Котте і взяти на додачу одну лапу у Пютте? 4 і 1 теж буде 5. А то, може, до 3 лап Ніке додати 2 лапи Віке? Чого тільки не пропонували їжачки, і навколо стояв такий шум і гамір, що незабаром у всіх хлопчиків, у тата і мами, розболілася голова. Чи не піти нам всім спати? Вечір думає, а ранок умає, запропонував тато їжак, якому страшенно набридла ця метушня. І тоді тато, мама та діти побажали один одному на добраніч і незабаром заснули. І всі вони так міцно спали, що не прокинулися ані на другий день, ані через тиждень, ані через місяць. Дні і ночі лунало гучне хропіння з їжачої хатки, і багато звірів не розуміли, в чому річ. А ти знаєш? Справа в тім, що їжачки сплять цілу зиму і не прокидаються до весни. Тому зимові чобітки їжачкам зовсім не потрібні. Навесні вони знову зможуть гуляти лісом босоніж. Ось про що забула мама їжачиха.